Хоч нині закон не вимагає, проте працівники і працівниці місцевого самоврядування подадуть декларації про доходи. Таке доручення дав виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови під час наради в муніципалітеті двадцять першого березня. Такі дії відповідатимуть принципам відкритості та підзвітності перед виборцями, зазначив Олександр Ломако. Нагадаємо, четвертого березня дві тисячі двадцять другого Верховна Рада ухвалила закон про відтермінування обов'язкової подачі декларацій на період воєнного стану і нині подання декларацій добровільне. До того ж, під час засідання Ломако вирішив прокоментувати фейк, котрий поширюють в соцмережах, аби людей не вводили в оману.
З'явилася вчора, я не хотів коментувати, але люди ж хтось повірить, інформація, що міський голова продовжує отримувати заробітну плату в міській раді. Ну, це маячня. Ну, навіть це не маячня, це повний цинізм. Спочатку самі відсторонили по якимось надуманим, брехливим, незаконним підставам міського голову. Самі відсторонили. Потім замовили запит, а я достовірно знаю, що громадський активіст, який цей запит писав, він його писав на замовлення. Отримали відповідь на запит, що не отримує, звичайно ж, міський голова заробітну плату. А потім викинули фейк, начебто з посиланням на якісь джерела. Ну, всі ці джерела – це ваша хвора уява, хочеться сказати цим діятелям. Хвора уява і ненависть до Чернігова.